Сьогодні з неоголошеним завчасно візитом до Києва прибув міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Офіційно сказано, що метою його візиту є обговорення подальшої підтримки України у її війні проти Російської Федерації. Для мене важливо показати цією поїздкою, що ми продовжуємо активно підтримувати Україну. Це сигнал, що Німеччина, як найбільша країна НАТО в Європі, підтримує Україну. Не наодинці, а з великою п'ятіркою та багатьма іншими союзниками, заявив Пісторіус після прибуття. Незадовго до вступу на посаду голови Білого дому Дональда Трампа міністр оборони Німеччини вже обговорював подальшу підтримку України зі своїми колегами з Польщі, Франції, Італії та Варшави, ну, останніми днями. Наразі Берлін бажає разом з партнерами докласти більше зусиль для зміцнення української оборонної промисловості, говориться в офіційних повідомленнях від німецької сторони. А тепер саме цікаве. Те, що тема обговорення наша війна з Росією і підтримка України, ну це ж, так би мовити, і дурному ясно. А чому такий несподіваний візит, особливо після того, як послідувала критика, як послідувала е, інформація, витоки там із Шпігеля, з інших е, джерел, із інших німецьких видань, що е, канцлер Шольц притримує допомогу, е, що там е, є готовність на три мільярди євро дати допомогу. Шольц сказав ні, стоп. От. І раптом приїжджає міністр оборони Пісторіус, начебто з якимось поясненням. Поінформовані люди кажуть, що насправді Пісторіус приїхав з дуже простою місією. Він має сказати нашому керівництву: хлопці, не гарячкуйте, почекайте. Зараз Трамп зустрінеться з Путіним відразу після своєї інавгурації і, можливо, вам ця зброя навіть не знадобиться. Тому що не виключено, що буде досягнуто домовленості про припинення вогню. Ну і дальнішу допомогу, звичайно, навіть якщо буде досягнуто домовленість про припинення вогню, звичайно, що Україна потребуватиме допомоги, в тому числі військової, для того, щоб ми могли надійно стояти на своїх кордонах і не боятися, що Путін порушить домовленості в будь-який момент. Так от, вже вся інша допомога має бути обумовлена, визначена після того, як буде якась домовленість між Трампом і Путіним. Коли, так би мовити, найголовніші дійові особи домовляться, от тоді, типа, і будемо говорити, що вам дальше давати. От з такою місією приїхав Борис Пісторіус у Київ.